Програмі президент США Барак Обама продовжує консультації щодо військового втручання у Сирію. Більшість американців не підтримують втручання США у сирійський конфлікт. Нові технології шкільного навчання. Програма Writopia Lab сприяє творчому мисленню американських учнів. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я, Руслан Петричка, вітаю вас у студії у Вашингтоні. Президент США Барак Обама продовжує консультації щодо військового втручання у Сирію. Протягом вихідних у Білому домі відбулася низка нарад за участю конгресменів, сенаторів та командування Пентагону. На думку експертів, Обами поки немає достатньо голосів у Конгресі, щоб санкціонувати військовий удар по Сирії. У ці хвилини в Білому домі відбувається зустріч президента з Джоном Маккейном та Ліндсі Гремом. Ці два сенатори мають значну політичну вагу у Конгресі і можуть дати Обамі необхідну підтримку та позитивне голосування щодо Сирії. Джон Маккейн, який майже два роки активно схиляв президента втрутитися у сирійський конфлікт, сьогодні заявляє, що хоче дізнатися деталі плану президентської адміністрації і обговорити з ним, якими можуть бути наслідки удару по Сирії. Тим часом світ неоднозначний у тому, чи повинні США бомбити Сирію. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен підтримав військовий удар. Інакше, за його словами, диктатори по всьому світу знатимуть, що вони можуть безнаказано використовувати хімічну зброю проти людей. Росія продовжує категорично виступати проти. За словами міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, навіть якщо США мають докази використання у Сирії хімічної зброї, ніхто не знає, хто саме її застосував. Росія підтримує версію, версію Асада, що зарин застосували проти мирного населення самі ж повстанці, щоб спровокувати міжнародну реакцію і скинути Асада. Ліга арабських держав, членом якої також є Сирія, назвала сирійський режим відповідальним за використання хімічної зброї і закликала ООН вжити жорстких заходів. Водночас арабські країни вважають військове втручання США у Сирію неприйнятним. Барак Обама наполягає, що військове втручання у Сирію має на меті покарати Башара аль-Асада за використання зброї масового ураження і не допустити повторення подібних атак у майбутньому. Але чи впаде уряд Асада у результаті такого удару? Експерти розходяться у висновках. Дехто переконаний, що втручання американців допоможе повстанцям врешті скинути Асада. Інші вважають, що дії США можуть мати зворотній ефект і лише посилять позиції чинного президента Сирії. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Після понад двох років конфлікту за підтримки Ірану та Гезболи війська Аль-Асада відбили у повстанців чимало втрачених позицій. Обмежене втручання американців, на погляд аналітиків, може лише посилити його імідж.
He might gain some credibility being the nationalist who stood up to the Americans.
В очах сирійців він може постати як мужній лідер, який не поступився американцям.
Who knows? I mean, to the extent that people think he used chemical weapons, it you know, kind of hurts him.
Звичайно, якщо люди повірять, що він застосував хімічну зброю, це зашкодить його іміджу.
But to the extent they think he's willing to be tough and stand up, it might help him.
Але якщо він постане як мужній лідер, це йому допоможе.
Якщо після точкових ударів американців Аль-Асад залишиться при владі, він ще міцніше вхопиться за крісло президента Сирії, переконані експерти.
Right now, President Assad believes he's winning, and there's no reason that I can imagine that he would uh, change his mind about giving up power or
Зараз Аль-Асад переконаний, що він перемагає, і я не бачу причин, чому б він захотів залишити владу або поділитися своїми повноваженнями у час, коли він думає, що виграє.
Аль-Асад бореться не лише за себе при владі. Конфлікт у Сирії – це боротьба уряду етнічної меншості алавітів з більшістю мусульман-сунітів за контроль над країною, каже колишній посол США до Бахрейну Адам Ерелі.
That guy is a hunted, caged lion
Аль-Асад загнаний у клітку лев з гострими зубами та кігтями, але він нікуди не збирається.
got with, with sharp teeth.
Хоча чимало експертів думають, що з часом Аль-Асад так чи інакше залишить владу, більшість сходяться на думці, що втручання ззовні не спонукає президента Сирії залишити президентське крісло. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Більшість американців сьогодні проти військового втручання США у Сирію. Винісши рішення про атаку на розгляд Конгресу, Обама частково переклав на плечі законодавців завдання переконати виборців у необхідності такого кроку. З деталями Наталія Леонова.
Шокувати та злякати – такими були основні тактичні завдання широкомасштабної військової операції, яку американці у дві тисячі третьому році розгорнули в Іраку. Тоді військові наполягали на необхідності втручання в Ірак на підставі того, що Саддам Гусейн володіє зброєю масового ураження. Вийшло інакше. Зброю не знайшли, останні американські солдати залишили Ірак наприкінці дві тисячі одинадцятого року, а країна перебуває у стані перманентного міжетнічного конфлікту. Війна в Афганістані тривала ще довше. Американці досі продовжують боротьбу з талібами. Тепер Сирія, де цивільне населення гине від хімічної зброї. Слідчі ООН поки що не представили остаточних висновків щодо останньої атаки біля Дамаска, внаслідок якої загинуло майже півтори тисячі людей. Втім, уряд США вже розглядає можливість військового втручання. Водночас опитування громадської думки вказують, більшість американців категорично проти такого кроку.
Ми втомилися від війни. Ми вже пройшли Ірак та Афганістан. Ми втратили людське життя та гроші. Більшість американців просто хочуть зосередитись на відбудові економіки і не втручатися знову у міжнародні конфлікти.
Згідно з опитуваннями, шістдесят відсотків американців проти втручання у Сирію і лише дев'ять відсотків підтримують цей крок.
In Syria.
Вони проти навіть самої думки про можливість присутності в Сирії американських військ чи будь-якого іншого військового втручання, окрім такого, яке б не поставило під загрозу життя американців, як то використання дронів чи ракет.
Very much set against voters are very much set against the notion of U S troops there or any U S aid except for weapons for, that would not endanger any American.
Ідея військового втручання не має підтримки і в близьких союзників Америки, як то Великобританії.
There seems to be a certain rush to war, uh, a rush to use military uh, hardware against the Assad regime.
Спостерігається якийсь поспіх розв'язати війну, використати військову потугу проти режиму Асада. А ми, між тим, ще не отримали ніякого розумного виправдання таким діям.
There doesn't appear to be any obvious justification as to why this may be.
Аналітики порівнюють сьогоднішню ситуацію з подіями напередодні війни в Іраку. Тоді держсекретар США Колін Пауелл представив Раді безпеки детальні докази наявності у Хусейна зброї масового ураження. Пізніше американські розвіддані виявилися хибними.
And that is, in the wake of the Iraq War, where weapons of mass destruction, chemical, biological, possibly nuclear weapons were the rationale for the war, and it turned out that Saddam Hussein did not have them.
Володіння Гусейном зброєю масового ураження, хімічною, біологічною та, можливо, ядерною зброєю було використано для розв'язання війни в Іраку. Виявилось, такої зброї у Саддама Гусейна не було, тому не дивно, що і самі американці, і решта країн світу мають багато сумнівів щодо нападу на Сирію.
I think that there's going to be a lot of skepticism uh, in the United States, but also abroad.
Останнє слово за Конгресом США. Адже за американською конституцією саме законодавці повинні схвалити військове втручання Америки в іншу країну. Наталія Леонова, Голос Америки.
Питання можливого застосування сили проти сирійського режиму залишається контроверсійним як у США, так і за їх межами. У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми хочемо запитати вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи повинні Сполучені Штати виконувати роль світового поліцейського? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у нашій недільній програмі. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. А далі стисло про інші головні події цього дня у світі. Талібан здійснив потужний напад на американську військову базу в Афганістані, неподалік пакистанського кордону. Після атаки смертників зав'язалася перестрілка між персоналом бази та бойовиками. За повідомленням офіційних осіб, у зв'язку з нападом тимчасово перекрили важливий шлях, яким користуються машини НАТО для постачання припасів. Китай успішно запустив на орбіту супутник дистанційного зондування Землі, призначений за офіційними повідомленнями для вивчення природних ресурсів, оцінки врожаїв та передбачення стихійних лих. США побоюються, що цей космічний апарат є частиною секретної військової протисупутникової програми Китаю. Пекін пояснює свою активність наміром уже у найближчому майбутньому відправити пілотований екіпаж на місяць.
Потужний торнадо прокотився сходом Японії неподалік столиці країни Токіо. Понад шістдесят людей отримали поранення. Стихія пошкодила майже сто будинків. Торнадо рідко коли формується у цій частині світу. Метеорологи попередили місцеве населення, що загроза формування нового смерчу на сході Японії залишається високою. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе заявив, що його уряд застосує усіх можливих заходів, аби зупинити витік радіоактивної води з пошкодженої АЕС Фукусіма. Під час термінової наради у понеділок з лідерами правлячої партії японський прем'єр повідомив, що дев'ятнадцятого серпня з одного з резервуарів охолодження реактора витекло триста тонн радіоактивної води. Частина витоку могла потрапити в океан. Існує загроза, що на Фукусімі можуть бути пошкоджені ще триста подібних резервуарів. У невеличкому містечку в Ель-Сальвадорі пройшов щорічний фестиваль, яким відзначають міфічну битву між святим покровителем міста та дияволом. Особливість традиції, якій уже триста років, у тому, що жителі міста відтворюють боротьбу добра і зла, кидаючись палаючими кулями. Попри небезпеку, у битві беруть участь десятки людей, сотні спостерігають за видовищем неподалік. Єдиний захист учасників від вогню – рукавиці та одяг, змочені у воді. шістдесятичотирирічна американська плавчиня Даєн Ньят таки переплила мексиканську затоку, діставшись від Куби до американського острова Кі-Вест на Флориді. Ньят знадобилося понад п'ятдесят годин, щоб подолати відстань у сто шістдесят шість кілометрів. Даєн Ньят вперше спробувала переплисти з Куби у США тридцять п'ять років тому. Їй знадобилося п'ять спроб, аби здійснити свою мрію. Ви дивитесь «Час-Тайм». В Україні навчальний рік лише почався, а у США він у розпалі. Сьогодні американська шкільна освіта приділяє багато уваги розвитку у дітей вміння мислити та висловлювати свої думки, як усно, так і на папері. Допомогти юним талантам розвивати ці навички взялась благодійна організація Writopia Lab. Як працює програма, розповість Олексій Кузьменко.
Це незвичайний шкільний клас.
It was so hot.
Тут раз на тиждень діти вчаться письменницькій майстерності.
Sarah was so busy laughing that she didn't even notice that everyone
Створена у класі атмосфера покликана заохочувати творчість. Письменники-підлітки навчають дітей та допомагають їм формулювати ідеї.
Ready? Hamburger.
Кейті Крачер – викладач та директор Вашингтонського відділу Writopia Lab. Опановуючи письменництво, каже вона, діти отримують навички, які допоможуть їм досягти успіху у житті.
To see that confidence develop and that interest in even in things like grammar, which they might not have been interested in before.
На наших очах діти набувають впевненості та починають цікавитись, скажімо, граматикою, якою раніше зовсім не цікавились.
Кіра Пейкоф – авторка трилеру «Живий доказ» та викладач у Writopia Lab у Нью-Йорку. Вміння розвивати сюжет, будувати напругу згодяться у будь-якому жанрі, переконана молода письменниця.
It's still the same technique of setting up a question in the reader's mind and delaying the answer long enough that the reader wants to turn the page and be excited to find out.
Головне – змусити читача запитувати, а що далі, та відтягувати відповідь, щоб йому було цікаво перегортати сторінки.
Деякі учні пробують свої сили у світі театру.
It's a really great platform because
Сценарист Рейчел Барклай розповідає, що молоді драматурги мають можливість представити свої роботи на щорічному всесвітньому фестивалі п'єс.
Students from all over the country submit um, a play to, and they have a chance to have the play produced off-Broadway through a professional production with actors, directors.
Учні з усієї Америки можуть подавати на конкурс свої роботи. У них є шанс, що їх п'єсу поставлять у театрі з професійними акторами та режисером.
Еліза Баюмі – одна з цьогорічних лауреатів конкурсу. Її п'єса «Банк американців» присвячена чоловіку, який вирішує пограбувати банк.
Within robbing, attempting to rob this bank, everyone else gets in the way.
Він намагається, а йому весь час хтось заважає. Це створює комічний ефект.
It doesn't really allow him.
I can't be the only person left in the world. I can't.
Міна Купер має кілька письменницьких нагород.
I walk along the sidewalk through the empty city.
Одну з її історій «Покинуті шторми» нещодавно опублікували.
Shards of glass blanket the road, creating a destructive shimmering surface. I was really, really, really excited because I, I want to be an author when I grow up.
Я була дуже щаслива, бо хочу стати письменницею, коли виросту.
Журналістка Ребека Уоллес Сігал заснувала Writopia Lab п'ять років тому у Нью-Йорку з метою допомогти дітям та підліткам опанувати мистецтво художньої прози.
Fiction requires and demands the use of both sides of your brain.
Художня проза вимагає як уяви, так і дисципліни.
There's a creative process involved.
Кожне речення повинно продовжувати попереднє.
Each sentence has to be connected to the next sentence.
Ми розвиваємо мислення, вчимо думати та послідовно висловлювати свої думки.
Because we are think, because we are learning how to think and express ourselves coherently.
Once upon a time, at the quiet end of science fiction, John
За останні два роки Алекс Маунтфілд закінчив кілька оповідань та п'єс. Усі вони опубліковані на сайті Writopia Lab.
John Spark, explorer of the last frontier and current.
Для юного письменника важливо читати свої твори вголос для інших.
We give feedback, and it really helps.
Твою роботу коментують, це краще, ніж писати самому, бо так отримуєш нові ідеї.
It's better than writing alone because you get ideas.
У письменницькій лабораторії сподіваються, що з їх допомогою ця талановита молодь зможе реалізувати себе у майбутньому. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.